Іржаві ворота скриплять, мов кришка труни над згаслою мрією. Хаос дев'яностих, капіталіста, тиха істерія. Світанок сірий, ненадія, тінь на мокру сталь, завод гуде востаннє, бо наступає фатальна печаль. Чутки, мов пожежа, шепіт крізь холод, сируватий дим. Вони йдуть по цех, страх, про який не скажеш нікому. Тут тільки погляди, зведені плечі, стиснутий в тривозі кулак. Робітники на зміні знають, зміна — це не добрий знак. Ось чорні волги йдуть, вікна тоновані, немає посмішок. Здоровні ломи, ніби пройшли тисячі складних доріжок, бетонних джунглів, щоб забрати те, що їм не належить. Корпоративний переворот в капюшонах, тут лише хижий стежить. Сталі тіні, симфонія жадібності і зла. Старий світ рушиться, проростає отруйна мла. Летять кулаки, сирени кричать, балет відчаю й тривог. Робітники мовчки дивляться, дихаючи ядом, як Бог допоміг. Нове прізвище у звіті, новий хазяїн на порозі. Завод стогне, як могила, де лежать минулі мрії. Жорсткий напружений східноєвропейський бумбеп дев'яностих, меланхолійний син, сильні барабани, агресивний чоловічий реп. Охоронці старались, хай Бог їм простить, з ржавими трубами в руках, але дуже набухає з битами, й ховатись нема де, в очах лежах. Скло в мотлох, двері вибиті, напад блискавичний звірячий, замовкла лінія, назад дороги, ні, це вже не дитячий ляпас. Майстри кричать накази, охорона відкинута, як сміття. Панічний натовп, де здоровий глузд ховатись хоче від забуття. Робітники зібрались, обличчя викарбувані шоком і болем, дивляться, як їхнє життя і завод поглинає злим полем. Верстати стоять свідками, покриті роками мастила й бруду. Тепер лише реліквії для тих, хто не боїться осуду. Вони привели своїх юристів у костюмах із чистим папером, поки старі кадри дивляться, як спадщину вирвуть з недр. Ні промов, ні планів величних, лише холодний розрахунок. Шепіт тепер накази підпорядкування без жодних прорахунків. Запах мастила і поту замінив дим від цигарок і віскі. Ще одна зламана обіцянка, заводу кінець, як пісні. Сталі тіні, симфонія жадібності і зла. Старий світ рушиться, проростає отруйна мла. Летять кулаки, сирени кричать, балет відчаю й тривог. Робітники мовчки дивляться, дихаючи ядом, як Бог допоміг. Нове прізвище у звіті, новий хазяїн на порозі. Завод стогне, як могила, де лежать минулі мрії. Так, так новий власник стоїть на цій новодобутій землі. Стерв'ятник у костюмі, кров на його чистій руці. Сирени стихають, пил осідає, перемога взята силою. І ще один шматок історії зникає в пітьмі гнилі.